Така моментна робота, може комусь пригодиться. Треба зробити ключ для сверлилки. У мене там такий ключ якийсь незрозумілий, я хочу зробити нормальний ключ. Там треба зробити квадрат 17,5 на 23, не квадрат, а прямокутник. Ну, то я взяв кусок <clears throat> сталь 20. І отак от по розмітці фрезернув отаке вікно. Ну, тут у нас полишалися в кутах радіуса R3. Зараз ми в паралелях чуть-чуть підпиляємо. Але я перед тим промірюю, бо тому що там такий вал з заокругленими фасками, можливо, воно і так підійде. І так на око виточив таку от <laughs> ретро ручку. <clears throat> Зваримо докупи, значить, кусок полоси і отак, ну, таку корбочку зробимо. Зараз я тут приміряю, чи підходить, чи ні. Так, як виглядає опиловочне приспосіблення? Насправді є дуже багато різних всяких моделів, видів. Значить, це є фактично дві паралельки. На профільній шліфовці прошліфований отой паз, і тут є шпонка. Дуже чітко підігнана вона тут. Дуже чітко. Тут чесних сотка зазору. Як ця штука працює? Дивіться, значить, ми її беремо отак от в тіски. Зараз я чуть-чуть вище камеру підніму. Значить, паралельки вони є на одному рівні за рахунок того, що тут є шпонки. Дуже плотно ходить. Паралельки зроблені з оті от зроблені з ХВГ, загартовані на синю, як то кажуть. От наш ключ, заготовка. Значить, як ми робимо? Ми беремо, зажимаємо так, щоб в нас поверхня, можна по розмітці виставляти, щоб у нас поверхня отої сторони була на рівні з поверхнею паралельок. Зажимаємо паралельки, у нас деталь виходить зажата. Ще є можливість установки. Чекайте, я, напевно, не тим боком поставив, так? Точно. Думаю, щось не то. От вони. І от упорчики два. Вони для того, щоб воно в губках не впало. Тут є ще різьби, що можна ставити боковий упор, бокову паралельку, якби. Зараз зрозумієте, що до чого. Значить, ми ставимо нашу деталюху. Ну, тут точність плюс-мінус пару десятих. Зажимаємо, так? І, значить, коли ми беремо напильник, <clears throat> Такий, щоб проліз. Коли ми чухаємо, у нас паралельки, напильник по них скользить. І ми йдемо до упора. Коли напильник вже починає по паралельках скользити, то означає гальт, тобто стій. А боковий упор звідси ставиться на різьбу, щоб сюди більше не залізти. Ну тут кажу, тут точність плюс-мінус. От зараз я при вас той отвір випиляю. То є приспосіблення виключно інструментальне. Виключно інструментальне. А малу сторону пиляємо так. В результаті ми отримуємо замість радіусного кута гострий. Отак от колись штампи випилювали, сиділи. Сиділи отак от і пиляли в паралельках. Підганяли. Спочатку на сиро, а потім по гартованому. Ну от я вже фактично тих от два кута я випиляв. Можна просверлити отвір діаметром одиничкою чи двоєчкою. І тоді воно не такий радіус лишає. От, бачите? І зараз ще тих два підпиляємо. У мене ще десь є великі паралельки на 400. Вони там вже на круглих колонках зроблені, такі чисто для штампів. При певній сноровці воно робиться дуже швидко і досить добре. Можна надовбати, можна на ерозії вирізати. Тобто варіантів повипендрюватися тут дуже багато. Насправді.
Але для ключа, для тисків того, що я зробив, аж забагато. Зараз ще отут заусню познімаю. Бо тому що так воно візуально виглядає, ніби кути завалені. Можна розвернути. Можна розвернути і підправити так само з цієї сторони. Воно досить гарно виходить. Зараз я вам покажу. При разових роботах такий от метод, він є навіть швидший і технологічніший, ніж довбати на довбальному. Ну, чи строганому. Ну, дивіться. Ну, бачите. Ну, зараз приміряємо, попробуємо. Ну от, 5 хвилин роботи і випиляв наш отвір. От така якість поверхні. Ну, з-під напильника, але чистенько. Ясне діло, що зараз знайдуться люди, які будуть казати, я то на ерозії виріжу за 2 хвилини. Ну, то добре, то виріжете, але на ерозію той ключ виходить, ну, майже позолочений. А нам для тисків, вірніше, не для тисків, а для стола станка того, що я випилив вручну в паралелях за 5 хвилин, то аж забагато. Зараз ще знімемо заусню отут по краях, в тих же паралелях. Отак от. Тільки не зачепити. Трошки просто притупимо краї і все. Є ще варіант взяти полосу, нагріти і обкувати довкола квадрата. Та? Ну, я взяв кусочок кругляка, проточив отвір, просверлив отвір і на фрезерному пройшов, а потім от радіуски підібрав і все. То є дуже все швидко, дуже все просто. То не є вікно просічної матриці чи щось таке, що тут має бути точно так. Зазори, уклони на вивільнення, на вихід стружки і так далі. Ну, от зараз буде добре. Поїхали.
Так, ну от, значить, які детальки. Полоса вісімка. Такий от трикутник вирізав. Тут трохи сточив. І наш ключ підходить. Значить, отак от зараз ми так обваримо, зачистимо. І от тут обваримо з другого боку і зачистимо. Зараз ще чуть-чуть підрозкліпаю і тоді або зразу обварити та й все обплавити його. О, так чисто по старінки той ключ робиться. Старими методами. О, ну поїхали. От, обварив. По автомату зашліфував. О, тут обварив. О, ну, отакий ключ получився, кажу. По старінки зроблено. По старінки. То хіба старший метод, ніж оцей, напевно, ще прошивка в кузні отого квадратного отвору, але то трохи вже не то. Йдемте попробуємо, як він піднімає стіл. Покажу вам. Ну, оце мій 2Н125. Тут стоять 250 тиски. Значить, як було зроблено колись. <clears throat> Тут є отакий ключ произведення искусства. І той ключ якоби підходить і до тисків, до квадрата, і сюди во. Ну, так собі підходить. Але крутити можна. Але він дуже довгий і ним незручно. Мені треба аж до землі доставати, щоб крутити. До того ключа теж черга дійде. Але я думаю, що я знайду десь на ринку, бо то є стандартний ключ на 22 квадрат чи що. А ні, то зробимо ще один. А оце я зробив виключно для підйому нашого стола. О. Бачите. Можна ще, я не знаю, він має легко, легко скидатися, легко вставлятися. І о, я піднімаю. Тут через конічку вона йде. О. Ну, отакий, кажу, деколи таке. Треба взяти стати і зробити, бо деколи нервуєшся від того, що є якийсь певний дискомфорт в роботі. О. Його треба знімати, він ніколи тут не буде стояти, той ключ. От, треба стіл опустити. Взяв, треба стіл підняти. Вчепив. Ну так як ключ в патроні. Він тут стояти не буде, бо він буде таламбатися між ногами. Не прошу, перепрошую, не між ногами, а під ногами. О. Коротше, отаке. Я думаю, може комусь та й згодилося. Все, удачі.